Доброго дня! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. І ми розпочинаємо з вами велику і цікаву роботу з жанрами образотворчого мистецтва. Який же обрати першим? А першим буде жанр анімалістика. Згадайте, будь ласка, кому присвячені анімалістичні зображення? Animal. Згадали? Правильно. Анімалістика – це зображення тварин. Чому саме цей жанр я обрала першим? А тому, що першим його обрали прадавні люди, коли вирішили малювати на стінах печер. Саме тварини стали героями цих вражаючих первісних творів образотворчого мистецтва. Ну, а художників тих часів можна впевнено називати художниками-анімалістами. Бути художником-анімалістом, на мою думку, чудово. Адже роботи цього жанру завжди сповнені позитивних емоцій. Я хочу познайомити вас з американською художницею-анімалісткою Сьюзен Бордет. Вона майстерно зображує на своїх роботах тварин, переважно птахів, серед краси природи. І робить вона це акварельними фарбами, такими, якими працюємо ми. А ви знаєте, як непросто з ними буває. І виправити помилки практично неможливо. Подивіться на ці чудові картини. Треба зазначити, що Сьюзен ще й шикарний майстер деталей. Вона так все точнісінько вимальовує, з такою любов'ю ставиться до кожної гілочки, до кожної ягідки. Бути художником-анімалістом не так вже й просто. Не кожен художник може впоратися із зображенням тварин. Хочу розказати вам історію дуже відомої картини «Ранок у сосновому борі». Вона була настільки популярна, що її переносили, друкували на посуді, килимах, рушниках, навіть на обгортках цукерок. Автором цієї картини був майстер з великої літери, але майстер пейзажів Іван Шишкін. Він замислив картину «Ранок в сосновому борі», але не був впевнений, що впорається із зображенням ведмедиці з ведмежатами. Тому він запросив Костянтина Савицького виконати цю роботу.
Картина вийшла на славу, але на першій виставці Шишкін підписав її лише своїм ім'ям, а про Костянтина якось і забув, наче його і не було, що, зрозуміло, призвело до конфлікту між художниками. Якщо зараз ми побачимо цю картину в інтернеті, то прочитаємо під нею імена саме двох художників. Так і мало бути спочатку. Тож, у яких видах існує жанр анімалістика? Ну, звичайно, це живопис, зображення тварин у кольорі різними видами фарб. Такі зображення є найбільш реалістичними. Здається, що можна доторкнутися до м'якенької шорстки тваринки. У скульптурі ми милуємося об'ємними зображеннями, більшість з яких є пам'ятниками тваринам і встановлені на вулицях міст, а деякі з них зроблені з гумором. Особливо ось таке зображення. Придумайте, будь ласка, назву до цієї скульптури. Ну, і, звичайно, графіка, де саме штрихи дозволяють передати ворсинки шерсті, плями фактуру шкіри. А ще цьому сприяють і матеріали, такі як гелева ручка, що допомагає зробити тоненькі лінії і штрихи, простий олівець, який дає нам плями, і вугілля, яке графічне зображення робить теплим і м'яким. До речі, вугіллям ми сьогодні і попрацюємо, і створимо графічну роботу в анімалістичному жанрі. А героєм стане ось такий їжак. До речі, це дитяча робота, така гарна. Хоча вуглинку і не можна витирати стирачкою з альбомного аркуша, але працювати вуглинкою дуже приємно. А для цього нам сьогодні послужить активоване вугілля. Так, це ж вуглинка, воно, звичайно, зроблено було не для того, щоб ним малювали, але малювати ним також виходить. Отже, ми розпочинаємо. Будь ласка, на альбомному аркуші обираємо горизонтальний формат і розташовуємо на ньому овал. Він має бути не завеликим і не маленьким. Міркуйте так, що на вашому аркуші паперу має поміститися лише один їжак. Для другого місця не має бути. Тоді він не вийде у вас маленьким. Друге. Намітьте частину писачка, який виглядає із заголочок, з носиком, та лапки. Також намітьте горбочок, на який збирається наш їжачок.
Третє. Покладіть таблетку плашмя і зробіть більш темні, менш темні плями. Вуглинка дуже добре розтирається пальчиком, тож потім попрацюйте, розітріть, зробіть ці плямочки з м'якими і лагідними переходами. Ну і четверте. А тепер за допомогою ліній і штрихів, які ви будете виконувати реберцем таблеточки, попрацюйте над деталями. Намалюйте голочки їжачкові. Не треба малювати всі голки, які є у їжачка. Достатньо намітити деякі з них. Промалюйте лапкою, на яку він спирається, око, додайте травичку, листочки, додайте якісь свої деталі, елементи, можливо, грибочки, можливо, жолуді, можливо, там якась гусінь повзе. Зробіть цю роботу живою, зробіть її такою, щоб вона подобалася саме вам. Сподіваюся, вам вдасться. Ну, а через тиждень ми спробуємо себе у живописі і зобразимо тваринку вже у кольорі. Тож, до зустрічі, мої юні художники-анімалісти.